Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квіти в садочку, червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Дітки, сьогодні ми з вами побалакаємо про українські символи. В нашій Україні дуже багато символів українських. Це колосся пшениці, васильки, соняшник, червоний мак, верба, а також калина. Український народ шанував калину з прадавніх часів. Калина уособлювала рідний край і рідну домівку. Калинові грона вишивали на рушниках і сорочках. Біля кожної хати росла калина під вікном. Ось така вона калина, символічна і прекрасна, мила і дорога серцю кожного українця. Радує калина нас у будь-яку пору року. Шануйте й ви калину, як шанували її наші пращури. Бережіть її, саджайте і вживайте калинові плоди, щоб бути здоровими і міцними. Дітки, пропоную вам зробити сувенір своїми руками. Для цього нам знадобляться, подивіться уважно, пластилін коричневого, зеленого і червоного кольорів, стека для того, щоб одрізати пластилін, дощечка для пластиліну для ліплення і ось така заготовочка круглої форми, схожа на наш жовто-блакитний прапор український.